Чому у статуї німі? Який докір? Який
В школі я пропрацював з 2013 року по початок повномасштабного вторгнення, тобто по 22 рік. Середня старша школа, але в основному я працював зі старшими класами 9, 11. Мав контракт в теробороні в резерві, службу Сєвєродонецька тероборона. Відповідно, почалась війна, пішов у військкомат, військкомат на той момент вже евакуювався. Ну, попав спочатку на заставу, це на кордоні з Румунією, там 2 тижні, поки нас розподіляли. Ну, а після цього вже відправили на 79-й Херсонський загін з 1 квітня 22-го року. Я, відповідно, по травень 25-го служив у 79-му прикордонному загоні. І вже як почалося реформування 79-го прикордонного загону, ну, в бойову бригаду прикордонну, да, тобто ВПС, ВІПСи переробилися в ПКШРи, то вже дали нам міномети, то вже перекинули на посаду мінометника.
Готові? Ціл. Одна міна в огонь. Акуратненько, трубу не шатаем.
Я на той момент нічого не знав про прикордонну службу. Знав тільки, що, ну, так, десь чув з свого досвіду якби історика, знав, що довгий тривалий час прикордонні війська на той момент вважалися елітою. Плюс знаю з досвіду знайомих, які воювали з 2014 року, то коли була АТО ООС, ну, на тлі добровольчих батальйонів, на тлі інших підрозділів, то Луганський прикордонний загін, наприклад, якісно виділявся. Тобто я чув лише позитивні враження на той момент, як тільки я потрапив в цю структуру. Постійно були, ну, спори, особливо коли чув якусь, на мою думку, абсолютно нелогічну нісенітницю, намагався довести. Ну, інколи виходило, інколи здавався, тому що, ну, пояснювати в школі — це одна справа, коли діти слухають, а тут, відповідно, вже всі дорослі люди зі сформованим світоглядом, то іноді доходило до палких суперечок. Виживання, воно залежить від двох ключових факторів. Перше – це удача, а друге – це елементарна математика. Тобто, що таке удача, це зрозуміло, опинитися в потрібному місці в потрібний час, або не опинитися в непотрібному місці в непотрібний час. Що стосується математики, то, ну, є відсотки того, що все буде добре, відсотки виживання. Тобто одягнув бронік, там плюс 1% плюсанув, да, там, підготувався, розвідав дислокацію, там, ознайомився з місцевістю, відповідно, банально не заснув на посту. Все це воно плюсується, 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 і десь там 40% майстерності і підготовки, оце ось є рівень виживаємості. Решта удача, ну, я так вважаю. Перше, що мені не подобалось завжди в підручниках історії, це те, що по факту ми вивчали військово-політичну історію. Да? Тобто роль людини, роль якихось культурних процесів, вона завжди була мізерна в викладі історії. А що стосується саме, ну, щоб я поміняв з власного набутого досвіду, Ну, напевно, би поміняв виклад історії як історію якихось там конкретних дат і подій, да, там контрнаступ, наступ, там, битва, на все ж таки висвітлення більше людських доль і конкретно людського обличчя війни. Тому що будь-яка посадка – це знову ж таки чиє життя, чи це певна постать, яка за цю посадку віддала кров, пот, можливо, знову ж таки, своє життя, і трошечки більше змістити акцент саме на особистостях. У 22-му році ми всі, окрилені успіхами контрнаступу, очікували перемогу в рамках виходу на кордони 91-го року. Зараз все ж таки особисто в моєму сприйнятті я звертаюся до перемоги як до самого значення цього слова. Тобто, що означає перемога? Перемогти, витерпіти, да? Тобто превозмочь, таке от русизм. Ну, тобто, я вважаю, що в нашому випадку буде перемога, якщо ми витерпимо, вистоїмо і збережемо свій спосіб життя, свою державу, ну, своє суспільство, свої особливості, мову. Чесно, я себе вже не уявляю в школі. Ну, це вже сторінка життя, яка пройшла. Поки війна йде, моє місце тут.